Привіт, мої файні чемпіони і любителі пригод в студії Алекс Грін. І продовжуємо, друзі, з вами грати компанії і місії гри Kingdom Rush Frontiers. Народ, у нас на черзі місія з босом, я вам так скажу, я цю місію злив. Злив вообще просто на такі пупульки маленькі, я вам просто передати не можу. Там бос, він двічі іде, получається, перший раз ви його виносите, а потім він вертається, типа там перевоплощається і швиденько йде зовсім по іншій стороні. Трошечки я не встиг винести в нього ХП, бо знову завтичив, що в мене була бамбушка-толстушка, я міг нею в заваленні цього боса. Але він пройшов, і місія в мене була в провал. Хоча грав я її доволі потужно. І тому мені треба буде її перегравати. Якщо захочете, я збережу відео, де я завалив ту місію, напишете в коментарях і скажете: Алекс, закинь її, хочемо подивитися на твій фейл, як ти просто обкакався в тій місії. І я її закину, друзі, на ваші якби коментарі. Напишіть мені, будь ласка. А цю місію будемо проходити повторно, це я вам чисто отак сознаюся. І ту місію перший раз я грав з Сполохом, але він в мене був на 6 рівні. Зараз він в мене вже на 9 рівні і має дуже такий крутецький, більш такий файний, злобний скіл. І я думаю, що тепер ми з ним точно справимося з цим басятіною поганцем. До речі, Басятіна Васьок, він реально Васьок. Але, блін, те, що він спавниться другий раз, це проблемка. Так, Сумрачний замок. Місія. Глибоко в чорному серці ліса ми знайшли джерело зла. Васьок пробудився від сну. Василь знову використовує свою темну силу. Васька – древній владика вампірів, який рахувався давним-давно переможеним. Але давній ворог людства керує армією тьми свого особняка, сподіваючись поработить наші війська і перетворить їх в вампірський легіон. А світім же Умбра і положим кінець цій темній ночі раді Лінерії. І так, пішли, друзі, пішли. До речі, в нас в цій місії є і на допомозі другий герой, це Лукреція. Лукреція 350 здоров'я, 10-20 в неї урончика, і давайте її от сюди от гарнесенько заженемо. А ось тут у нас, друзі, наш гарненький, файненький сполох. Так, народ, отут давайте поставимо ось так бомбардочку. Отут ми давайте з вами поставимо магів. Отут магів і отут магів поставимо. Тут поставимо піхотку, тут поставимо піхотку, тут поставимо піхотку.
Ми їх зразу давайте ось так от переженемо сюди, сюди. Цю давайте сюди переженемо, тут поставимо піхотку сюди, давайте отак от переженемо. Хорош, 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 хорош. Тут давайте ось так поставимо, ось так поставимо, тут давайте магів поставимо і отут поставимо магів. Дивіться, як я розбігся, народ. Одразу взяв і закрив всі точки одним ходом. Я насправді в минулий раз так само робив, і це мені вийшло капздос як боком вийшло. Але нічого, подивимося, будемо сподіватися, що цей раз буде покраще. Ось цей Васьок, бачите, я збираюся жити щось там вічно, хренушки тобі, чувачочечок, на цей раз ушатаємо. Так, народ, перший раз я звертав увагу, дивіться, тут ось такий перчик трошечки втомлений, спить, лежить з мечом. Віддать, або прибухнув, або сподівався заваленіть вампіра, але не вдалося. Ось, друзі, склеп, це, бачите, значок, це Umbrella, компанія Umbrella. Фільм про зомбаків був «Обитель зла». «Обитель зла», згадав, все ніяк не міг згадати, як називається фільм. «Обитель зла». Це там була компанія Umbrella, яка випустила вірусняк, типу ковіда, і він робив з людей-зомбаків, які жерли плоті всіх на світі. А ось маска, це основного поганця фільму «П'ятниця 13». Це ужастик. Дуже такий моторошний ужастик, але якщо ви таке полюбляєте, то рекомендую подивитися. І так, друзі, пішли упиріки, 6 штук, перша волна, і давайте будемо наші сполоха, давайте сюди сполоха підженемо, тут і Лукреція наша, будуть зараз виносить і розматувати оцих от поганців ворогів. Так, Лукреція, давай, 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 давай трошечки, давай сполох, давай іди сюди, друже. Хорош, давайте піхотку трошечки, отут поставимо підкріплення, і сполоха нашого сюди будуть, давайте прокачаємо піхотку нашу трошечки. Так, сполох, сполох, друже, ти може якось допоможеш моєму підкріпленню, да-да-да-да-да, оце от справиться з цими упирями. Тут і Лукреція доволі нормально виматує народ. Так, упирі зомбіки, отрод'я зразу йдуть, і тут упиріки йдуть. Давайте сполоха сюди, друга волна, друзі. Давайте прокачаємо піхотку трошки, тому що піхотка нам реально буде допомагати, буде стримувати ось тут от навали упирей і не давати їм пройти. Але більше ми зараз я хочу випалити, вишмалити саме Атродій. Так, давайте ось Атродій йде. Давайте метеориком тут трошечки підпалимо, тому що щось їх дуже багато. Скажіть, оце розплодилося і зомбаків, і упирів, і ще й місяць пішов, ще й місяць в туманчику пішов. Так, сполох, давай іди сюди, друже, давай іди сюди вже. Давай іди сюди. Лукреція, Лукреція, ти там як ушатала? Давай, Лукреція. Я думаю, що там гарнесенько піхотка справиться, а ти мені краще допоможеш ось тут от з цими брутальними зомбаками.
Шкурами, скажімо, шкурами безмозглими, зеленими, випуче оками, шкурами, зомбаками. Хорош, хорош, оце вообще він там просто випалив цих атродій в хламіну, просто в хламіну. Так, хорош, прокачую поки піхотку, поки, давайте тут підкріплення поставимо, нехай підкріплення. Сполох, не того ти жер. Хоча, якщо чесно, насправді я б теж, навірно, на твоєму місці вибирав би краще зомбака жерти, ніж оце атродія жиробасне. Тому що атродія це прям не айс, не айс, абсолютно взагалі не айс. Так, хорош народ, тепер у нас будуть комбіновані цілі, і зомбаки в нас, і атродія, і будуть зараз летіть до нас. Давайте отак от трошечки ми, хопа, візьмемо метеориком трошечки випалимо, і йдуть, ідуть, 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 ще й ідуть у нас, блін, ідуть привиди, ідуть привиди. І от я не пам'ятаю, чи Лукреція нормально з привидами справляється. Атродія, так. Оце, звісно, треба мені прокачувати магів. Треба прокачувати магів, тому що я щось дуже сильно увлекся саме піхоткою. Але треба нам прокачувати магію. Так, хорош, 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 хорош. Давайте тут підкріплення поставимо. Лукреція дуже нормально виносить. Файно. Так, сполох іди сюди. Лукреція, давай трошечки відійдемо, тому що може тебе оцей от лицар ушатать. Так, хорош, вона зарегенила, але чогось не ваншотить. О, тепер заваншотила. Оце вже тема, оце вже діло. Так, давайте отут прокачаємо трошечки гарнесенько магів, а тут сполох справляється з атродієм, виносить його доволі файно, потужно і гарнесенько. Так, давайте упиріків викличемо і прокачаємо додатково магів. Давайте прокачаємо магів. Хорош, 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 хорош. Прокачаємо магів. Тут давайте поставимо підкріплення. Опа, ідуть вірвульфи. Ідуть вірвульфи. Ідуть вірвульфи. У мене, в принципі, непогані доволі тут піхотка непогана, але не так, що прямо аж сильно-сильно-сильно потужна. Так, ось о. І оборотень один, і ми отак от зробимо з вами, друзі, зробимо метеориком трошечки, тому що, бачите, скільки їх іде багато. Дуже-дуже-дуже багато йде. І давайте ми з вами підженемо сюди нашу Лукрецію. Лукреція дуже класно виносить оцих от оборотній теж гарнесенько. Вона має здібність до ваншоту, вона так розмахується, ось, бачите, і своїм, якби, ну, по крайній мірі, не всіх, можливо, вона ваншотить, але вона зносить дуже-дуже-дуже багато здоров'ячка всім поганцям.
Так, давайте отут прокачаємо, отут прокачаємо, і поки на цьому усе. Усе поки башеньки прокачав, магів прокачав, у мене ще немає жодного топового башеньки, але нічого страшного. І так, народ, це, до речі, ось вампірші, це нові поганки, нові перси, вони були в моєму минулому, скажімо, варіанті проходження місії, і проти них дуже-дуже-дуже вправно справляється саме Лукреція. От вона їх ваншотить. Якщо зараз це зробить, ні, не зробила, уви, уви, але думав, що зробить. Вона прокручується, опа, бачили? І дуже-дуже-дуже гарненько виносить цих вампірш на раз.
Got blood.
Просто вона от виматує і розносить в хламіну, не залишаючи жодного шансу.
Got blood. Blah, blah, vampire emergency blah.
Так, давайте от сюди трошечки прокачаємо тут магів, прокачаємо. Монетки даються не дуже, не дуже багато дається монеток, друзі. І насправді, ну, хочеться одразу всі башеньки файненько зарядить, але треба почекати, треба трошки почекати.
Got blood. Blah, blah, vampire emergency blah.
Хорош, хорош, хорош. Лукреція винесла оцю вампіршу файненько.
Got blood.
І взагалі вона може виносити одразу декількох вампірш, вона б'є по площі. І ось ми її давайте от сюди переженемо, зараз подивимося.
Blah, blah, vampire emergency blah.
Вона в мене бувало виносила по 5 одразу.
Blood, blood.
Це, звісно, ще було прям просто топчик потужно. Так, давайте тут прокачаємо.
Blood, blood.
Лукреція, що ти? Як ти тут справляєшся? Все в тебе добре? Хорош, хорош, хорош.
Got blood.
Знесла щойно. Вампіршу знесла. Гарнесенько, і потім лучників прокачаю.
Got blood.
Лучники, я думаю, теж допоможуть мені файно виносить цих вампірш.
Got blood.
Так, що тут у нас вірвульфи 5, тут привиди, тут, в общем, буде летіть, друзі, летіть на нас усього, усього, усього багато. І привиди будуть летіть, і оці от будуть нетопирі летіть, і вірвульфи йди з усіх сторін. І це протягом усієї місії, навіть коли Васьок вийде. У нас зараз шоста волна, друзі, і будемо укріплювати наші башеньки, зміцнювати, прокачувати файно, гарно і намагатися не дати жодному з ворогів пройти наші з вами загородження і наші гарні файні укріплення. Так, хорош, давайте отак прокачаємо, лучників трошечки прокачаємо, бо вони у нас бомжицькі. Оцей місяць, він, звісно, місяць, блін, <laughs> створює проблемок. Я ніколи не думав, що місяць може створювати таких проблемок багато. При тому на цій місії він буде дуже часто, друзі. Бачите, як швиденько він сховався, пішов. Він оце по колу, ну, годинкову стрілку, він обходить, я не знаю, там просто за 3 секунди. За 3 секунди він обходить стрілку, і це створює трошечки проблему.
Так, хорош, ось, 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 пішли, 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 оці от поганці, пішли, перетворюються, перетворюються. Так, Лукреція, що ти тут? Давай, Лукреція, винось. А ну, Лукреція, допоможи мені з цими перцями. Допоможи Сполоху трошечки їх ушатати. Чи сюди? Я, блін, я навіть затрудняюся, куди мені краще переганять. Тут давайте отак поставимо, отак поставимо. Так, хорош, хорош, хорош. Тут підкріплення давайте. А от тепер ми давайте метеором жахнемо трошечки, тому що щось дуже-дуже-дуже багато прийшло оцих от отродій нам сюди до нашої точечки намагаються пройти. Блін, завалили всіх. А, і мого цього завалили, йо-моє. Йо-моє, йо-моє, йо-моє. Так, Лукреція, хорош. Дякую, Лукреція, ти прям порішала, ти молодець. Оце отроддя вибухають, друзі, і зразу ж виносять всю мою піхоту, все моє підкріплення. І мого файного дракошика зафігачили. Отже ж, жаби, жаби, просто жаби. Так, давайте тут архімага поставимо. Архімаг, потужний наш архімаг. Так, ось о, вампірші. Їх дуже багато, просто нереально багато цих вампірш, тому дуже добре, що у нас є Лукреція, Лукреція, яка файно може ушатувати і виносить вампірш просто в ноль. Наш Сполох, він, звісно, теж файний чувачок, але от давайте от сюди Лукрецію. Давай, Лукреція, ушатай, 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 хорош, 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 молодець Сполох, а ну давай. Оп! Бачите, одразу чотирьох, просто чотирьох винесла. Винесла в какашку, одразу оцих от чотирьох вампірш винесла. Отут би, щоб вона та щас гарненько там заваншотила. Давай, Лукреція. Хорош, умнічка, умнічка, ти молодчиночка. Я, правда, хочу, щоб вона постійно це робила, але вона не хоче це постійно робити. Тому і виникає у нас з нею, знаєте, там проблемка. Фух, хорош по області. Опа, одразу і лупанула одразу там 4 чи 5 цих вампірш. Це, звісно, вообще тема. Дуже-дуже крутецька і потужна. Так, асалам алейкуми мої, хорошенькі мої, асалам алейкуми. Поставлю їх сюди. Так, Лукреція, ну що ти? Та давай ушатай її вообще в разок, молодець. Оце треба було з нею в рукопашку там стільки часу мусолиться. Не могла її зразу своїм халатом вальнуть і все, і вампірші ті гайки. Хана. Так, полетіли, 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 нітопирі, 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 полетіли. Йолки-палки, народ, не хотів некромантів ставити, якщо чесно, хотів поставити архімагів, але ладно, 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 нічого страшного, нічого страшного, хай буде в мене тут архімаг, так і быть. Так, дев'ята волна, 130 монеточок, а ну хто тут у нас? Зомбачки, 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 і йдуть вампірші, вампірші, але Лукреція зараз порішає вообще, на easy, просто на easy, там, хопа, і Своїм гарним таким вбранням вона взяла і розмотала, ушатала на easy цих вампірів. Хорош, хорош. От щойно теж дуже-дуже круто справилася з цими поганцями. Так, давайте сюди Лукрецію. Гарно, що вона літає. Вона літає, вона дуже файно, швидко переміщається з пункту А в пункт Б, і це їй реально в плюсик, друзі. Їй реально в плюсик. Давайте ще її сюди, тому що тут вампірша, походу, зараз розмотаємо їх асасінів. А от Лукреція не дала, реально не дала цього зробити. Так. Тут я хочу теж архімага поставити, але поки в мене не було монеточок, тепер вже є в мене монеточки. Поставлю архімага. Арти, друзі, не ставлю багато, тому що немає, ну, такого, знаєте, значної кількості немає монеток для того, щоб <clears throat> файно і круто прокачувати арту. Але нічого, нічого, дві башенки в мене є, і я сподіваюся в подальшому, що я їх трошки все ж таки встигну прокачати. Все ж таки встигну прокачати. Тут я, мабуть, некромантика поставлю, розбавимо. Розбавимо кольорами цю нашу місію і ці наші башенки. Я дам тобі вибір, якого у мене не було. Васьок, який ти нам можеш дати вибір? Здохни вже там в своєму замку і не маяч мені оце, не мусоль око. Так, давайте нашу Лукрецію, не Лукреція, давай тут будь трошечки, і Сполох, нехай оце цей фланг гарнесенько оберігає і тримає гарненьку оборону. Так, мені б тут, звісно, ще поставить моє укріплення і мою піхотку, покращить, скажімо, їх навички і їх стан. Так, давайте отак зробимо, отак зробимо. Хорош, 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 хорош. І ми трошечки отут асасінчиків поставимо. І ось тут я теж прокачаю на наших брутальних воров, вори в законі, які будуть упирів, вурдулак, вервульфів виносить в хламіну. Отак давайте зробимо. Хорош. І так, друзі, тут упирі, я дам тобі вибір. Ладно, ти вже це казав, друже, не повторюйся, не повторюйся. Воно якось скучно. Воно, знаєш, воно, Васьок, показує те, що скудненько в тебе з мозгами. Хоч ти і вампір там 300-літній, чи скільки там тобі років, я не знаю, але краще мовчи. Знаєш, була реклама така з Орбітом, там краще жувати, ніж говорити. Оце точно твоя тема, твій варіант. О, ще місяць, місяць. Ти коли-небудь, коротше, не встиг я прочитати, що він там мені розказує, якісь історії, якісь теревені, якісь мені там Казки розповідає свого життя скучного. Так, хорош, хорош, хорош. Лукреція тут винесла. Тут давай, Лукреція, йди сюди теж. Допоможи мені, будь ласочка, справитися з цими вампіршами. Блін, летять і звідти летять, і звідти летять. А от, блін, не дають, взагалі не дають вони ніяких монет, оці вампірші. Просто. Чи через те, що вона ваншотить, вони не дають взагалі ніякого бабла, чи я не знаю. Я не можу арту прокачати. Дайте мені монет. Гра, дай мені монеточок, будь ласочка. Так, давайте Лукрецію трошечки в стороночку, бо в неї зі здоров'ям трохи біда. Так, хорош. Хорош, хорош, хорош. Сполоха давайте от сюди трошки відженемо. І метеориком пошматуємо оце отрод'є трошки ми пошматуємо гарненько. Бо вибухають і зносять дуже багато хпшечки, зносять і мому сполоху зносять, і моїм оцим якби моїм гарним ворам, асасінам, вбивцям. Так, давайте тут поставимо бурову установочку. Бурова установка гарненько, файненько буде мені допомагати валить оце отродій і валить інших поганців. Так, тут вірвульфи оборотні, а тут привиди йдуть. Може, я оце погорячився, звісно, що я так швидко викликав іншу волну, але, знаєте, уж дуже-дуже-дуже хочеться знову зустрітися там оком до ока з цим Ваською вампіром а-ля Недодракулою, який танцював з дияволом під луною. Та ти задовбав зі своїми танцями під луною, своїми оцими от лунними походками Майкла Джексона. Реально виносиш. Тому що і ворогів багато стає, і дуже швидкі вони. Так, хорош, нормально я тут некромантиків поставив, друзі, я вам хочу сказати. Так, давайте прокачаємо. Хорош, все, по повній програмі. Тепер будемо шкурки цим вірвульфам і оборотням гарненько випалювати, які оце біжать на луну, яка, бачите, весь зріст стоїть і жене їх до наших точечок. Дуже-дуже-дуже швидко ця луна реально проходить, і в цій місії дуже часто воно повторюється, і дуже часто ну, їх кількість збільшується, і вони біжуть на мої укріплення просто сломя голову. Так, тут два упиря, але ці упирі зараз будуть вилазити з усіх щелей, звідки тільки можна. Ось зомбаки вилазять, ідуть. Ідуть зомбачки, ідуть, і ось летять, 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 летять. Так, хорош, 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 хорош. Гарнесенько ми щойно ушатали вампірш. Давайте от сюди Лукрецію нашу. Лукреція гарненько їх виносить своїм файним плащом і гарненько розматує Усіх поганців. Так, ну і Сполох. Сполох, звісно, теж молодчиночка, Сполох теж умнічка, дуже гарно теж випалює, виносить, дуже, дивіться, як гарно дає можливість загорять цим вампіршам. Так, отут поставимо меху, давайте хорошенечко поставимо меху. І мехою тепер прокачаємо трошки, укріпимо протиповітряну оборону. Давайте. Так, Лукреція, що ти тут? Бо я щось не бачу тебе в цій суматохі. Хорош, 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 умнічка, молодець, молодчиночка, Лукреція. Давай ми тебе трошки в стороночку, бо зараз тебе, походу, ця вампірша ушатає. Так. Так, хорош, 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 друзі, хорош. Я всі, в принципі, башенки прокачав на останній рівень. Єдине, що немає поки жодних допів по цих башеньках. Але нічого, нічого, будемо сподіватися, що це в нас з вами ще все попереду. Так, Лукреція, а ну давай сюди, давай допоможеш мені валити перевертнів. Бо вони дуже швидкі, дуже потужні, дуже брутальні. І дуже возомнілі про себе, що вони такі прям непереможні. Так, давайте ще отак от прокачаємо. Так, хорош, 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 хорош. Так, летять повітряні цілі, вони мені трошки монеточок добавлять. І йдуть привиди, які також мені, думаю, гарнесенько зараз додадуть монеточок. ППОшечка гарна штука, по привидах теж б'є, але, уви, єдине, що не зносить їм взагалі ніякого здоров'ячка. Тому таке собі, таке собі, таке собі. Так, хорош, цю башню я, навірно, прокачаю по повній програмі, тому що вона підкріплює башні, які знаходяться навколо. А я так поставив, що, бачите, одразу ось зміцнює одразу три башеньки. А якщо я ще на разочок прокачаю, а ну давайте подивимося, радіус збільшуємо, і в мене і оці от також трошечки прокачалися. А якщо ми ще на одну, хорош, хорош народ, і меха у нас теж якби знаходиться в файному радіусі підкріплення. Так, хорош, Сполох, що ти тут? Розім'яв свої біцухи. Що ти тут? Крила трошечки собі зарядочку провів. Молодець, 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 умнічка, умнічка. Так, давайте ось сюди отак от трошечки, тому що отрод'я йдуть собі такі потужні, такі дерзкі, такі мощні, типу такі розслаблені, знаєте, такі, що та нам все по барабану, нам все пофіг. Так, давайте топорщика. У них дуже класний радіус ураження, вони, бачите, аж куди валять, обалденно. І давайте прокачаємо тотемчики. Ці тотемчики будуть підкріплювати нашу піхоту, зупиняти ворогів і допомагати нам справлятися з отрод'ями і іншими поганцями. Хорош, у мене ці дві центральні башні прокачані на повну.
І тепер можна трошечки укріпити архімагів, дати їм, скажімо, більше потужності. Хоча я не впевнений, що мені для цього вистачить монеточок, бо це вже, друзі, остання 15-та волна. Остання 15-та волна. Мені головне не забудься, що в мене є бамбушка-толстушка, якою я зможу, якщо що, скористатися. Фіга сі, аж куди він тотеми може заряджати? Блін, ніфіга сі. Я реально не знав цієї штуки. Друзі, чого ви мені в коментарях не написали, що оця башня з топорщиками має такий класний радіус ураження, саме що стосується тотемів? І так, і так, і так, народ, луна в повному свому, бачите, висі, в повну силу, скажімо, розкрилася, і одразу пішли вірвульфи, скільки їх пішло, але ми будемо їх випалювати, трошечки будемо випалювати, стримувати, ось тотемчики, так, давай іди сюди, Лукреція, давайте, ось, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ні, Лукреція, давай, навірно, іди краще сюди, і отут допомагай справлятися моїм файним геройчикам. Допомагай. Прийшлося використати, друзі, прийшлося навіть використати метеор, тому що їх було дуже-дуже багато. Так, а тепер іде, ось Васьок, пора підкріпитися, каже Василій. І ідуть осе його прихвостні. Не може сам, друзі, 5940 здоров'я, в нього 150-200 урона. Не може сам, бачите, іде собі з оцими вампіршами, іде, короче, і не може він сам нічого реально робити. Треба йому по любасу допомога. Так, Лукреція. Ладно, стій тут, Лукреція, поки стій тут, не буду я тебе подганять. І мені метеорика трошечки тут підкріплення давайте зробимо. Лукрецію сюди підженемо. Так, тут давайте прокачаємо гарнесенько. Так, давайте метеором трошечки підпалимо Васька, давайте підпалимо Васька. Так, Лукреція. А ну, зможеш ушатати Васька? Що ти йому зможеш? <gasps> Блін, блін, блінський! Собака ти дика, він в неї кров випив. Оце ви представляєте, який чувак дерзкий. Він, короче, п'є кров, вампір п'є вампірську кров. Я в шокі, просто в шокі. Вообще немає ніякого у нього, ніякої гордості немає. Хто ж це таке робить, друзі? Хто таке робить? Так. Давай сюди сполох, давайте тут прокачаємо трошечки. Ось, бачите, ось він іде, ось він, типу, переродився такий, переродився. І він випалює піхотку, випалює саме оцим, бачите, не зупиняється. Ось оцей він має такий, типа, так, давайте використаємо бамбушечку, бамбушечка, лети, бамбушечка.
Тудиш, наті вообще, оце так фаєр-шоу. Хоча ми і без бамбушки його винесли. Народ, не знаю, як я всрав реально минулий раз місію, але на цей раз просто на easy ми ушатали всіх поганців, не пропустили жодного і виграли компанію на 3 зірки. Це все ваша підтримка, тому що я впевнений, минулий раз просто менше, мабуть, було глядачів по проходженню цих компаній. Так, народ, це була, походу, останній флажочок, остання місія, останній, бачите, немає більше допів, в мене залишиться знять пасхалочки по цій частині, і ми її з вами завершуємо. Дякую за увагу, за підтримку, бережіть себе, до нових зустрічей, па-па!